Ігор Єремеєв.
Шановні колеги, мені дуже прикро, що наша дискусія звелася до взаємних звинувачень. Росія – велика держава, це наш економічний партнер. Вона має право на свою думку, а ми маємо право на свою думку. Я тут хочу підтримати нашу колегу. Україна є європейська держава. Дійсно, в Європі сьогодні є криза, але Європа бореться з кризою, і вона її подолає. Коли ми говоримо, що ми хочемо підписати асоціацію в Європі, коли ми говоримо про те, що ми хочемо персонально голосувати, ми, хоч, ми говоримо про те, Україна і український народ, що ми хочемо жити і думати як європейці. І, можливо, сьогодні ті, хто в залі старші, ми цього не побачимо, але заради наших дітей ми повинні сьогодні зробити так, щоб Україна стала європейською державою, де є соціальний захист, де немає політичних в'язнів, де під час фінансової кризи кредити компаніям, щоб вони встали на ноги, дають під один відсоток, а не під тридцять відсотків. І таким чином навчитися жити і думати по-іншому. Тому Україна буде європейською державою, і це правильне рішення. І нема що його обговорювати.